Обов'язково прививочним ножем виравнюємо капіляри після срізу, щоб вони були перерізані, а не подавлені. Будуть подавлені, не приживе. Ну, погано приживеться, то може і вовсе ні. Зволожуємо. Тепер беремо прищепу. Я буду брунькою на наружу робити. Ось так по діагоналі. І робимо розщеп. Хоча б одну сторону потрібно, щоб з'єднати не чисто посередині, а більш краю нічку. Все. Змочуємо, заповняю пустоту, щоб не попала грязь. І плівкою обмотуємо повністю весь черенок.
Саму бруньку не замотуємо, залишаємо відкритою. Черенок що повністю обматуємо плівку, для того, щоб не виходила волога. Для зростання потрібно в середньому двадцять п'ять днів. Тепер зверху я скотчем обматую. Скотч, він більш щільно стягує саму прививку. Плівка не дає волозі проникати. Скотч для прочності. Скотч обратною стороною мотаємо. Все, одна прививка готова. На іншу повторюємо те саме. Ложуємо, відрізаємо.
Інструмент повинен бути завжди мокрий. Ну, бажано. Зробили розщеп, зволожили і вставляємо черенок. Одна сторона должна совпадати по крайню. Обмотуємо, плотно стягуємо. Скотч со временем розложиться, так що не страшно буде. Він стягує добре прищепу. Обмотуємо повністю. Зараз я буду робити прививку зелене, то чорне в зелене. Так, для цього відрізаємо.
Вбираємо повністю на кущу в інших місцях все, що нам мішає. Далі, що я роблю? Я буду прививати в цьому місці, а підріжу кущ вище. Для чого це все робиться? Так як ось робив соки, ну, естественно, вибираємо лишнє. Соки, щоб текли, по всьому повністю магістраль буде працювати. Коли ви зрізаєте, тобто робите якось тут, наприклад, в розщеп, тут він бачить тупіковий варі-, ну, скажімо так, тупік, і далі сок тільки, якщо йде, то треба сопротивлення, щоб він толкнув далі на росток.
Йде фотосинтез і йде обмін листочкових клітин.
Коли глазок дає сокодвиження, так, іде, так тут є щось живе, взаємозв'язок, і тоді проходить процес зростування. На даному, якщо ви на зеленому робите, ну, краще робити ось тут надріз, ну, тобто верхушку відрізаємо, залишаємо листок для фотосинтезу. І тоді сокодвиження буде проходити сквозь, сквозь наш черенок. Тобто ось так він буде е, проходити. І наша прививка більше що шансів вона приживеться. Так як він бачить, що більше глазків ніде немає виноград, а тільки почувствує, що тут є глазок, і він на цей глазок буде пускати сок от, е, движення. І він, скажімо так, переростається більш швидше і, скажімо так, не то, що навіть швидше, а е, він чувствує, що, ну, я повторюся, чувствує, що, що є там живий, е, жива його частина і треба зростатися. Так, робимо. Все зволожуємо, щоб було вологе. Вставляємо. Серцевину я вставляю вовнутрь, щоб к верхній частині було, ну, скажімо так, більше серцевини. А тут, де капілярів більше, даної частини зверху. Це для того, щоб, ну, більше площа була для зростання.
Трошки підрізати треба. І обмотуємо скотчем. Скотчем клейкою частину вгору. Лозу трошки, але десь ріжемо. Тобто не дуже перетягуємо, щоб не передавити капіляри. І бажано листочки не зламувати, залишившися. Тепер стрейч пленкою обмотуємо, щоб волога не виходила, не було процесу окислення. Чи прижилася прищепа? Саме перший результат, який ви зможете побачити, це не раніше, чим, як я і казав, двадцять п'ять днів. А все, що раніше, це самообман. Почка за счет вологи пускай іде в ріст, пользується питательними веществами, ті, що знаходяться в даному черенку. І, естественно, Вам показують, що ось дивіться, прищепа прижилася, все. А через два тижні вона пропала. Це ніхто не показує. Я показую повністю прищепу, яка прижилася аж до наступного року. Щоб повністю зрозуміти, що да, цей метод працює. Щеплення я робив різними способами. Кожен спосіб свій унікальний по-своєму. Є плюси і мінуси. На даний час це самий, скажімо так, спосіб, який більш ефективніший з усіх. Ну, якщо в розщеп, то есть пень в пень, якось тут, то тільки в розщеп потрібно робити, іншого немає варіанту. Якщо робити чорним, чорним на рукаві, ну, я не роблю, приживаємость в нього хуже, чим у зеленого, скажімо так, тут постійно клітчатка вирабатується швидше і приживаємость набагато краще, чим у старої древесини. Тому і всі стараються показати щеплення тільки з даним етапом. Ну, пользуються всі ним. Так що, так як він самий ефективніший, якщо на рукав при-, робити прищепу для розмноження лози. Якщо на постійно е, ви хочете куст замінити, то краще отак от робити. Тоді вам не потрібно буде пагони зелені обламувати на протязі всього сезону урожайного. А наступний рік, якщо пленка сама не розложилась естественним способом, можете її обірвати самостійно. Но в цьому році краще не чіпати. Так, все.
Так. Залишилось саме цікаве, головне підписати даний сорт винограду. Ну, це якщо зелений в зелений. Даний сорт, який це привив я, це Бравісімо, кишмиш. Так. Це у нас Арарат. Кишмиш. Так. Так. Тепер, як зробили прививку чорне в чорне, в пень точніше, то що я роблю? Я роблю зверху ось такий контейнер із баклажки. Баклажку, ну, на даний час використовую шестилітрову або п'ятилітрову, це вже не, особо немає різниці. І засипаємо вовнутрь опілки і перемішку з землею. Тихенько засипаємо. Якщо холодно буде, то опілки і волога, якраз тут буде температурний режим піднімається, ну, якщо раніше робити трошки, вдруг якщо заморозки там ще, то температурний режим завжди буде і ночі більш ем, теплий, тепліший. Він буде опілки для вологи. Якщо є пісок, то краще пісок використовувати.
Тобто калус буде образовуватися тут добре. Всипаємо повністю переміжку з землею. Все, цього достатньо. І де залишилась у нас верхня частина. Кришку відкручуємо і робимо ось таку тепличку. Періодично на протязі всього місяця, тобто це у нас десь до кінця травня, пагони пішли іменно, ну, періодично, скажімо так, поглядати треба буде, бо може десь ви бруньку стару не зрізали і може пустити свою. Ну, це буває таке. А так обично він сразу йде. Тобто тут зараз буде гарні умови для зростання. Тобто раз в три-чотири дні заливаємо тут водою. Сам куст, естественно, треба буде полити по окружності. Щоб домашні животні не зламали, якщо ви робите зеленим-зелене прививку, я роблю так. Ще й зверху накриваю ящиком. Тоді ні коти, ні собаки вам не зламають її. Водою. Заливаємо, робимо лунку, заливаємо на прищепу зразу. Льємо як мінімум два відра води. І друге.
Все, на даному етапі у нас прищепа виповнена повністю. Як піде зелена почка в ріст, у зріст, то це означатиме, що ви зробили прививку на двадцять п'ять-тридцять відсотків правильно. Тобто, що вона у вас при-, точніше, що вона у вас приживеться. Далі, проху-, е, спустя на протязі від з моменту прививки до пройде двадцять, двадцять п'ять-тридцять днів, тобто на протязі місяця. Якщо у вас прививка вже пішла в рост, тобто як мінімум п'ять листочків буде, ну вже величеньке, видно, ви бачите, то це у вас приживаємость повишається десь відсотків до сімдесяти п'яти. І саме основне, це на наступний рік. Якщо все перезимувало добре, вона, як кажуть, повністю і визрить встигла до зимової спячки, і весною проснулася, тоді можна вважати, що прививка зроблена сто відсотків. А все, що пишуть, що зроби ось так і сто відсотків привився, гарантії, хто займається прививками, а не піаром, вам ніхто не дасть. Тому що є багато нюансів, які впливають на дану прививку, приживаємость, і болячки, і все тому проче. Ну, все, кому сподобалось відео, ставимо лайки, дивимося на за-, слідкуйте за наступними відео. Там буде показано, як розвиваються прививки повністю все. І як, е, цей, м, на протязі року, скажімо так, основні моменти. Тобто, пусть, повторюсь, спустя місяць, серпень, вересень, серпень і також на наступний рік весною.